Нам з великою приємністю ми сьогодні з вами, тож вас привітати і подякувати вам за вашу службу, за все, що ви робите. Ми відчуваємо вашу підтримку, і ви робите неймовірну роботу, і ви для нас взірець і приклад.
Присутність кожного з вас – це безпека на цих територіях, цілодобово на цих територіях не тільки воюють, а й забезпечують і порядок, і гасять пожежі, яких десятки, сотні за останній час. І тому велика, велика подяка кожному.
Зробимо набори для донорства.
Вам стійкості, вам наснаги, ну і, звичайно, щоб наших хлопців і дівчат менше попадали під поранення, менше попадали на операційний стіл.
Служу українському народу.
Ваш командир був у полоні, вийшов з полону, але втратив зброю.
Служу українській нації.
Особисто хочу кожному із вас пожати руку і подякувати за службу.